Забійна рана лобно-тім'яної ділянки зліва.
Розбита голова – результат звичайної прогулянки. Як і щодня, тернополянка Ольга Терещук забрала сина другокласника зі школи і поверталась з ним додому. Небезпека чатувала згори. З її рідного двадцять дев'ятого будинку на вулиці Злуки зірвалась облицювальна плитка. На щастя, каже жінка, дитини не зачепило. Їй самій пощастило менше.
Я навіть не зрозуміла, як це сталося і що це сталося. Дитина мене спитала, що з тобою? Я кажу, сину, нічого. Кажу, у мене тільки трошки кров тече. Але так приклала руку, закрила і бачу, кров тече нормально, <laughs> що вже по підлозі почала капати. Він злякався.
Сина завели додому сусіди. Жінці надали першу допомогу. За кілька хвилин приїхала швидка. Медики університетської лікарні зробили рентген, обробили рану і відпустили додому. На щастя, кажуть, обійшлося без струсу мозку. Проте щеплення та перев'язки доведеться робити. Водночас лікарі повідомили про подію в міліцію. І хоча очевидців події немає, в тому, що плитка тут справді падає, не доводиться сумніватися. Варто лише подивитися на цю стіну. Подивитись на цю стіну миттєво приїхали представники приватного ЖЕКу, який обслуговує будинок, та управління житлово-комунального господарства міста. Під стіною розбита плитка, на асфальті поблизу під'їзду свіжа кров. Випадки, коли зі стін обсипається плитка чи склоблоки, не поодинокі, розповідають мешканці дому. Та й проблема, кажуть, давня.
Плитка на сьогоднішній день як падала, так і падає. Добре, що це не трапився якийсь із смертельним випадком, але працівники ЖЕКу не реагують на нашу ситуацію.
Ви звертали.
На дан...
Вони знають про
на... Вони знають на цю... про цю ситуацію, знають про наші блоки, були якісь там зроблені проекти, такі як в першому під'їзді, але ми не погоджувались на це. Ну, але на даний час, тому що вони не є ефективними, вони викрадають все тепло з будинку.
Відмовитись від запропонованого проекту заміни сушок сусідам радять і мешканці першого під'їзду, яким ремонт зробили раніше. А ви з того під'їзду, так?
Нічого нам не робить. А я з того під'їзду.
Вам зробили так і ви не задоволені?
Ну, звичайно, що не задоволені. А що ж там сквозняки, там що відкрито, то люди собі так позакривали, як могли.
Зрештою, підрядника до роботи мешканці другого під'їзду так і не допустили. Проте заміна сушок проблеми з плиткою все одно не вирішує. Жеківці кажуть, за асфальтованими стежками попри будинок люди взагалі ходити не повинні. Це не тротуар, а відмостки навколо будинку.
Там у нас є дитяча площадка, тудою всі діти наші бігають. Всі наші діти тудою бігають, і ми тудою ходимо, і виходимо на задній двір, туди піднімаємося всі наверх до, до Чалдаєва, до цієї нової вулиці.
Як виявилось, ходити туди заборонено. Чи знали ви про це? Чи колись вас застерігали працівники ЖЕКу, чи колись тут були якісь стрічки?
Ні, це я знала сьогодні, сказали, що це в нас не місце для проходження між нашими будинками.
Насторожує тернополян і сітка замість піддаща. Перепона, яка мала б спиняти плитку, її витримує, проте осколки пропускає. Та й латають, кажуть, самі. Їх скарги цього разу в черговий раз слухала майстер ЖЕКу. Проте жінка лише обурилась і пішла. Відповідати на питання журналістів довелось головному інженеру. Падає плитка. Це аварійна зона.
Е, так вона аварійна є.
Як про це мали знати люди? Що там мало бути?
Ну, туди не можна ходити, ну не потрібно ходити туди людям. Ось.
Ну, в аварійну зону не потрібно. Там мали бути попереджувальні стрічки.
Будуть.
Чому не було досі?
Ну, не можу дати відповідь на це питання.
Ви просто не спрацювали.
Так.
Попереджувальна стрічка повинна була висіти тільки для того, щоб попередити, що в даному будинку опадає плитка або десь там якась є аварійна ситуація. А про те, щоб люди ходили по тротуару, а не по інших стежках або відмостках, про таке не виставляються попереджувальні знаки.
Проблема опадання плитки у Тернополі масова, каже Ганна Муца. Зняти її означає утеплювати будинок іншими матеріалами. Це дорого, тому ремонтують окремі стіни. Якщо мешканці Злуки двадцять дев'ять мають власне бачення, жеківці пропонують їм створити О С Б Б. Проте свою провину не заперечують. Чи візьме ЖЕК відповідальність за себе за той випадок, який Чи готові ви компенсувати якісь моральні витрати?
А ті викидають по одному сотку. Візьме. Готові. Готові.
Після події аварійні ділянки таки обгородили. Висновки з цього випадку точно зробила і місцева дітвора.
Ну, я тепер, власне, буду обходити десь, наприклад, е, за, за цим будинком, м, буду обходити його.